Очільник Міністерства закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що український імпорт дизелю може зменшитись через атаки по нафтопроводу «Дружба». Бланар зазначив, що словацький нафтопереробний завод під назвою «Словнафт», який виробляє різні продукти з російської нафти, зараз є серйозним постачальником нафти до України. Він забезпечує близько десяти відсотків українського щомісячного споживання, ймовірно, йдеться про саме дизельне паливо. І, за словами Бланара, він обговорював цю тему телефоном з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою двадцять четвертого серпня. Ми розуміємо, що Україні важко, але для нас ця інфраструктура дуже важлива, тим паче, коли ми бачимо, що сама Україна шкодить власним інтересам, бо ризикує не мати в себе достатнього пального. Наш національний інтерес полягає в захисті цих поставок, і тому ми також відкрито спілкуємося з українською стороною. І я далі робитиму це на європейському рівні, а завтра під час відеодзвінка, який я проведу з віце-прем'єр-міністром України, зазначив Бланар. Я нагадаю, що у липні минулого року прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо погрожував зупинити поставки дизельного палива в Україну через блокування транзиту російської нафти.